Ще декілька років тому вінницькі урбаністи та архітектори вирішили втілити свою ідею в життя і ось розробили певний проєкт, який має назву «Алея дванадцять і сім». Яка е, алея красива, якою ви зможете в майбутньому прогулятися саме над Бугом від водоканалу до Сабарова. І вже перші кроки робляться для того, аби ця алея стала реальністю. Тому до нас сьогодні завітав Максим Кравчук, директор агенції просторового розвитку, і ми з ним сьогодні трішки більше про це поговоримо. Пане Максиме, доброго дня вам.
Вітаю.
Вітаю.
Розкажіть нам, будь ласка, трішки про проект, коли він започаткувався, адже ми вже говорили, що це такий непростий проект, багато років на нього покладено для того, аби справді зробити наше місто ще більш комфортнішим, ще більш зручним, ну і, звісно, надати частину, а саме цю алею, да, над Бугом, таку велик, великий такий проміжок, аби вона була функціональною. Тож на якому етапі зараз проект і що плануєте реалізувати?
Ідеї проекту виникли ще до дві тисячі сімнадцятого року. Він поступово розвивався і, ну, відколи ми спочатку стали структурним підрозділом Інституту розвитку міста, а потім вже окремим комунальним підприємством, ми постійно працювали з цією, з цим, з цим проектом, цією територією. І е, зараз він знаходиться на етапі того, що вже роз-, сформоване загальне бачення. Кілька років тому ми його презентували в такому форматі виставки, де було проілюстровано ряд різних окремих підпроєктів, тому що Алея дванадцять і сім – це, по суті, така загальна ідея, яка об'єднує велику кількість більш дрібних проєктів, які знаходяться на цій ділянці. Тобто ми говоримо про лівий берег річки Південний Буг від водоканала до Сабарова. Така відстань дванадцять і сім кілометрів, тому і така назва цього проєкту. Зараз вже були розроблені на деякі ділянки проєкту кошторисна документація, зокрема на прохід під Київським мостом, але через початок повномасштабної війни зрозуміло, що ці проекти не можуть фінансуватися, тому вони дещо відкладені. Але ми говоримо про якісь такі проекти, які можуть бути реалізовані набагато меншими зусиллями, як то містки через річечки, які впадають в Буг.
Так, ми дивилися, хто дивився проект, взагалі, хто відвідував виставку, той бачив, що насправді дуже багато мається на увазі в планах в цьому проекті алеї дванадцять і сім. Розкажіть, будь ласка, про найцікавіші, про родзинки. Да? От мене, зокрема, цікавлять саме міс, міс, місточки і місти.
Я взагалі здивований досі відстанню, тому що дійсно від водоканала до Сабарова це два кінці міста, які об'єднаються одною алеєю, але дійсно чому це вже оригінально, це вже незвичайно, тому що це довга алея, але яка ось дійсно родзинка.
Ну, мабуть, що найцікавіше в цьому проєкті – це, власне, такий один суцільний е, тривалий пішохідний маршрут. Ось, звичайно, що ми говоримо, що він може бути доповнений якимись іншими речами. Дійсно привертають увагу такі проекти, як е, пішохідний міст зі Скалецького на Старе місто, або також цікавим є прокіл прохід під Київським, точніше не Київським, центральним мостом в рівні двох набережних, тобто стара набережна і нова набережна, їх можна сполучити таким тунелем під мостом, для того, щоб можна було між ними переміщуватися в одному рівні. Ось, є і проекти якісь такі більш направлені на вже безпосередню територію, там облаштування території, там пляжів і так далі. Ось, тому багато окремих складових. От. Ну, мені особисто найбільше подобається оця ідея суцільного, суцільної стежки, суцільного маршруту вздовж усього Південного Бугу в межах міста. І дійсно це така певна унікальна ситуація, що майже вся ця протяжність, вона на сьогоднішній день вона є прохідною, тобто і ми маємо можливість такий проект реалізувати. Да, звичайно, є певні ділянки, які е, є перешкодами для руху, але ну, власне, з ними можна працювати і вирішувати.
Так.
Ми, ну, на мою думку, ще цікавою ініціативою є з'єднання набережної з островом Кемпа. Наскільки це реально і чи вдасться все ж зараз втілити це в реальність, у життя?
Ну, в принципі, це реально, це не надто складний проект. З іншого боку, дійсно, що він потребуватиме вже якихось таких більш, більших капіталовкладень, і зараз в цей час це доволі складно. Також є певна дискусія з приводу того, можливо, острів Кемпу варто залишити таким собі недоступним заповідником, тому що, ну, скажімо, є така думка, тому що ну, це в якійсь мірі теж цікава ідея, коли ми залишаємо такий фрагмент недоторканої природи, на яку можна потрапити хіба що на човні, тобто це додає, власне, якоїсь, можливо, певної
Ще тривають дискусії, так? Угу.
Ша- шарму і цінності, дійсно, місту навіть.
цінності. Так.
Як ми вже заговорили за наші саме водойми, так, ми знаємо, що є певна кліматична умова наших водойм, і з певною засухою, так, річки зменшуються, іноді вони, рівень води більший стає. Скажіть, будь ласка, чи це буде впливати теж на проєкт?
Власне, у двадцять першому році, наприкінці двадцять першого року, ми підготували і отримали грант від міського фонду фінансування прогалин у кліматичній галузі. Це структура, яка фінансується урядом Німеччини, і наші партнери з організації джі ай зет, вони, власне, нам повідомили про те, що є така можливість податися на цей грант. Мої колеги підготували заявку, і вона отримала підтримку з боку фонду, тобто наша заявка була включена в роботу і було залучено підрядника за кошти цієї організації, яку я назвав. І ця команда була із Києва, команда агенції звідси. Там працювало в команді дев'ять фахівців різних напрямків, зокрема і гідрологія, ландшафт, біорізноманіття. І е, задача цього проекту була В тому, щоб проаналізувати, як зміни клімату впливатимуть на проект «Алея дванадцять і сім», mm-hmm. як можна адаптувати. І, власне кажучи, команда вийшла навіть за рамки трошки питання клімату, тому що вони досить широко охопили і питання якихось екологічних аспектів. Да, дійсно, зміни клімату, вони відбуваються, температура зростає. За останні тридцять років вона зросла більше як на один градус для міста Вінниці. І така тенденція, вона продовжиться. Кількість опадів зменшилася на тринадцять відсотків, хоча є прогнози, що вона почне дещо відновлюватися в наступні десятиліття. Ось, але тим не менше, так, це справляє певні виклики для е, таких територій, тому що е, малі річки можуть пересихати, втрачати е, наповненість водою, і, відповідно, е, ці речі потрібно враховувати в цьому проєкті. З іншого боку, Алея дванадцять і сім, вона стає таким собі буфером і е, простором, який трошки компенсує зміни клімату і дає можливість місту до них бути трохи більш підготовленими, власне кажучи, зменшуючи оці так звані ефекти теплового острову, коли в містах температура вища, ніж в оточуючих територіях. Тому ці території є цінними. І з цієї роботи, яка була нещодавно завершена і презентована, я б сказав, що найбільш основний висновок – це те, що фахівці говорять про значення цієї території в природному стані як дійсно велику цінність. Тобто, да, ми розуміємо, що для життя міста нам потрібні якісь активні рекреаційні території, ось, але навіть в тому природньому стані, в якому вона перебуває, це теж є велика цінність, там є близько тринадцяти цінних видів флори і фауни, і їх також потрібно зберігати, тому експерти говорять про певні рамки, яких бажано було б дотримуватися. І в роботі було запропоновано два сценарії. Перший з них – це природній максимально, а другий – це природа і рекреація, які задають такі собі умови. Тобто при подальшому пропрацюванні окремих ділянок ми вже матимемо певну експертну точку зору людей, які розуміються на біорізноманітні, клімату, гідрології і задають певні рамки і говорять нам про те, що так, воно зараз в такому навіть трошки дикому стані, але це також є цінність.
Угу. Угу. Тобто ще над цим працюєте, так? До кінця ще не...
Ну, власне, їхня робота завершена, цей блок роботи, техніко-економічне обґрунтування змін клімату в проєкті «Алея дванадцять і сім», але будуть подальші кроки. Ми сподіваємося, що, можливо, ми продовжимо співпрацю з цією організацією і буде подальше пропрацювання, тому що фахівці також залишили певні відкриті питання, зокрема, проєкт проводився в той період, коли не це був осінньо-зимовий період, бажано продовжити дослідження, коли вже природа
Угу.
Потепліє трішки.
так, ну, потепліє, відповідно, розпустяться рослини.
Дивіться, таким найактивнішим обговоренням серед вінничан є такий підпу-, під, підпункт проєкту «Алея дванадцять і сім», є створення парку Нагірний. Розкажіть, на якому етапі його створення, чи, чи, чи все ж в плані залишається він, коли, де і що можна буде побачити вінничанам?
Власне, ця ідея також вона зараз обговорюється. Ідея полягає в тому, щоб закріпити юридично цю територію як парк для того, щоб надати їй охоронного статусу. На, наскільки це дійсно дієвий інструмент, мабуть, що тут потрібно більш детально пропрацювати з фахівцями, які можуть аргументувати доцільність такого рішення, тому що ну, це вимагає там певних якихось юридичних процедур, але з іншого боку ми розуміємо, що коли ми закріплюємо якусь територію, надаємо їй статус парку, це вже певний рівень захисту, і ми розуміємо, що ця територія буде готова до того, щоб там, можливо, з'являються якісь певні ініціативи з того, щоб на цю територію хтось претендував. Відповідно, ми, ми вже закріпляємо її більш так надійно.
Крайнє питання на сьогодні, тому що обмежені дещо у часу. У часі. Скажіть, будь ласка, стосовно пляжів, люди також очікують і активно обговорюють питання з приводу пляжів і причалів. Ви ж теж не оминули це, це питання?
Так, одним із актуальних питань, які стоять на сьогодні, це влаштування причалів річкового транспорту. Поки що говоримо про кілька локацій, це на Скалецького, на впроти в районі санаторія Родон, недіючого, там біля скель Каспіча, також на, біля Авангарду і в районі Сходів Артинова. Ось, тобто є кілька територій, на яких можуть бути облаштовані такі, на першу чергу, причали річкового транспорту, і це може бути як мінімум рекреаційний маршрут, а далі в перспективі, можливо, навіть буде виконувати якусь таку функцію, як громадський транспорт річковий.
Угу.
Ось. І що стосується пляжів, також, звичайно, що ця територія пропонується до того, щоб використовуватися як пляжна зона, мається на увазі алея дванадцять і сім в окремих її ділянках. І, власне, в експерти також, які працювали з питаннями клімату і екології, вони теж задали якісь певні свої пропозиції до окремих ділянок, і, зокрема, пляжі там виділяються як окрема частина, і вони теж говорять про ті втручання, які там доречні і які, мабуть, що є такими, скажімо, рамковими умовами, за які бажано не виходити, для того, щоб зберегти екологію, клімат цих
Вже дуже хочеться, щоб ця...
Нереально круті
ділянок.
Так, дуже хочеться, щоб це Все втілилось.
плани, так, дай Бог, щоб І вони найшвидше стали реальними. Дякуємо вам.
Ну і ще, пане Максим, наостанок, скажіть, будь ласка, до якого, можливо, року варто все ж таки, коли ми можемо це все побачити, от всю цю
Очікувати хоча б.
Ну, всі ці плани, які узагальнюють різні проекти на алеї, ми їх складали до дві тисячі тридцятого року, але я думаю, що в подальшому з цією територією також будуть працювати, тому що це дуже масштабна ділянка, так, і тут дійсно є, є ще над чим працювати, але сподіваємося, що будемо поступово маленькими кроками реалізувати цей проект.
проєкт, так, рухатися до реалізації. Нагадаємо, що у нас у студії був Максим Кравчук, директор агенції просторового розвитку.